Близько трьохсот п'ятдесяти людей на добу приймає транзитне містечко у Павлограді. Жителі Донецької та Дніпропетровської областей тікають сюди від російського терору. Люди встигають забрати лише найнеобхідніше – документи та речі. У самому містечку бракує вільних кімнат для розселення. Де готові прийняти переселенців далі, які умови пропонують, Олена Мендалюк розкаже.
Біля волонтерського намету черга. Напередодні сюди евакуювали людей із Добропілля. Олена виїхала з донькою та кішкою Асею. Зізнається, довго не наважувалася покинути рідну домівку. Та ворог уже за десять кілометрів від міста і без перестанку гатить по мирних жителях.
Очень. Да, поряд и ужасно. В последнее время прям страшне.
Сергія щойно привезли із Добропільської лікарні. Він сам із Мирнограда тиждень тому потрапив під російську авіабомбу. Осколки прошили живіт.
Шлунок і печінка.
Осколки?
Да.
Дістатися безпечнішого місця Сергієві і ще десяткам добропільців допоміг Едуард. Хлопець евакуаційник каже, зараз на Донеччині дуже небезпечно.
Ситуація там дуже критична. Є деякі вже шляхи, котрі занадто ризиковані, дуже багато дронів. Ну, на вулицях сьогодні я бачив набагато менше людей, ніж позавчора було. Звісно, що багато хто, хто має змогу, самостійно виїжджає, хто не має змоги, звертається до нас і до наших партнерів.
Щодня до транзитного центру евакуйовують близько трьохсот п'ятдесяти людей. Дехто приїздить самостійно, аби оформити статус В П О, відновити документи чи знайти місце для подальшого мешкання.
Тут люди можуть оформити грошову допомогу, можуть оформити продукти харчування, також є гігієнічні набори. Тут працюють декілька організацій, які оформлюють різноманітну допомогу.
У нас на ранок було в пункті сто вісім людей. При його нормальній загрузці до вісімдесяти, максимальної сто. Тобто останній місяць, десь місяць, люди виїжджають і виїжджають, ви знаєте, цифра, у нас було триста п'ятдесят людей.
А волонтерам дедалі складніше знайти місце для розселення В П О. Нині прихисток дають лише у кількох західних регіонах.
Кожного дня інформація змінюється, місць стає все менше і менше. Наразі у нас приймаюча сторона – це Рівненська область, Хмельницька, ну, Закарпатська. Дуже важко нам з маломобільними людьми. Наразі місця для маломобільних людей заповнені всі.
Ірина з донькою Вікторією у містечку понад тиждень. Волонтери шукають для них нову оселю. У дитини Д Ц П. Вона потребує особливих умов проживання.
Ну, как ухаживать за ней? Ей нужен, во-первых, туалет.
Ну, не специализированный хотя бы унитаз. Ванна, чтобы покупать ее. Ну, так особого она не этот самый. Ну, коляска у нас и...
І вам не можуть знайти, я так розумію, правильно, місце?
Ну, еще пока не это самое не нашли.
Справа в тому, що наразі державного розселення як такого нема. Е, Все, всі можливості, е, нам так пояснюють, вичерпані. Проблема в тому, що дуже багато людей просто сьогодні, на сьогодні не можуть рухатися далі. Не знають куди, нема транспорту наразі, не ходить туди потяг, нема грошей на потяг. Справа в тому, що мешканці Дніпропетровщини поки що не мають права скористатися безкоштовним евакуаційним потягом. Ми наразі ініціювали е, лист до Дніпропетровської О В А, яка в свою чергу пообіцяла нам передати цю інформацію далі.
А доки волонтери у пошуках вільних місць, у центрі довелося поставити ліжка навіть у коридорах. Для жителів містечка організували триразове харчування.
В травні, коли ми з вами зустрічались, ви пам'ятаєте, в нас були місця, тут сиділи представники Донецької адміністрації, тут знаходився координаційний штаб гуманітарний, тут була реєстрація людей. Наразі така картина.
За рік роботи тут прийняли вже двадцять три тисячі переселенців. Цього